Доброго вечора, дівчатка. Нарешті добралася до телефону. З самого ранку в мене крутиться те, що найбільша проблема людства – це слухати людей. Тому що ми не вміємо слухати людей. Ми їх перебиваємо і говоримо своє. А чому ми не вміємо слухати людей? Бо тому що ми не вміємо слухати себе в першу чергу. От. Щоб почути себе, потрібно себе запитувати. От я скажу на своєму прикладі, як я роблю. Я коли просинаюся, там, зробила всі свої практики ранкові для наповнення, я потім питаю себе, а що ти, Ніна, будеш їсти? І мені приходить відповідь. Ніна, а що ти хочеш сьогодні вдягнутися? От сьогодні я захотіла вдягнутися оце синеньке, гарненьке платтячко. Потім ще там себе щось запитала. Наприклад, от людина там якась прийшла і щось тобі говорить, а ти відчуваєш, як твоє тіло починає зжиматися, і ти з цією людиною не хочеш взагалі спілкуватися. Оце через такі зажими в тілі у нас з'являються і проблеми зі здоров'ям, тому що ми себе не чуємо. Ми йдемо на роботу, на ту, яку ми не хочемо йти. Ми робимо ті справи, які нам не приносять задоволення. І взагалі ми живемо життя з людьми, з якими нам некомфортно.